Ожиріння, звісно, є проблемою, але багато міфів про це призвели до ще більших проблем. Страх набрати зайву вагу часто змушує людей вірити, що худорлявість – це добре, а жир – це погано. Але ми не уточнюємо при цьому загальну фізичну форму і надто зосереджуємося на тому, як виглядаємо в дзеркалі. Вага тіла – це не повна картина. Бути худим або товстим не є показником вашого здоров'я і витривалості. Задайте собі декілька питань. Чи можу я займатися всіма видами діяльності, якими хочу займатися з фізичної точки зору? Чи можу я пройти вісім кілометрів за день, неважко дихаючи? Чи можу я не відставати від своєї дитини у футболі чи стрибках на скакалці? Чи можу я піднятися по сходах, якщо ліфт не працює? Насправді людина може бути худою, але мати жахливу дієту і більші проблеми із здоров'ям, ніж більш товста людина. Ви можете їсти мало, але не мати від цього кращу форму, а навпаки, бути дуже слабкими. Багато людей все ще одержимі худобою. Якщо я стану худим, я буду щасливим. Якщо я стану худим, у мене буде більше друзів. Тоді як ми дійсно повинні зосередитися на нашому загальному здоров'ї та фізичній формі. Наша мета – мати високу якість життя, мати змогу робити фізично те, що хотіли б робити, без втоми, болі, набряків. Часто люди втрачають вагу, а потім набирають її назад і навіть більше. Не зосереджуйтесь на швидких рішеннях та чудодійних ліках. Це не тільки не працює, але й не приносить жодних переваг для здоров'я. Фізична активність дуже ефективна для запобігання збільшенню ваги. Друге. Правильно харчуватися. Ось кілька порад. Остерігайтеся прихованих джерел цукру. Легко побачити цукор у пончиках і печиві, але також цукор приховано в продуктах, які ми не обов'язково вважаємо солодкими. Соуси, кетчуп і пакетований хліб, наприклад, містять його досить багато. Ви зголодніли? Випийте склянку води. Вода втамовує спрагу краще, ніж газована вода та сік. Вона забезпечить вам зволоження, а ваші нирки функціонуватимуть належним чином. Вода сприяє насиченню. Іноді ми думаємо, що відчуваємо голод, хоча насправді відчуваємо спрагу. Отже, наступного разу, коли вам захочеться щось з'їсти, випийте чистої води. Третє. Більше будьте на свіжому повітрі.
Сонячне світло сприяє засвоєнню вітаміну Д, який полегшує депресію. Це допоможе вам дивитися позитивно на багато речей, а значить і вірити у краще майбутнє. Четверте. Знайдіть інший спосіб нагороди. Не нагороджуйте себе цукерками. Не кажіть собі: «У мене був важкий день, я заслуговую на морозиво». Нагородіть себе прогулянкою у парку, приготуйте собі ароматну ванну, подивіться щось веселе, придбайте дорогий чай чи фрукти, на які, можливо, жалкували кошти. П'яте. Не беріть тарілку з печивом на диван. Якщо вам потрібне печиво, дозвольте собі його до перегляду телевізора. Є великий ризик з'їсти набагато більше запланованого і того, що справді вам хотілося. Фактично, досить зменшити цукор у раціоні або ж виключити його взагалі, і ви дуже швидко зменшите вагу і відчуєте легкість у тілі. Експерти кажуть, що спочатку це важко зробити, але якщо ви протримаєтеся кілька днів, тяга до нього значно зменшиться. Ви відчуєте різницю у самопочутті. Забути про цукор досить просто. Смачний підсолоджувач Prebiosvit смакує як цукор і не містить калорій. Крім того, Prebiosvit містить клітковину або пребіотики. Його чіткі дозування дозволяють легко готувати їжу та десерти без цукру. Дослідження показують, що більшість людей, які припиняють їсти цукор та інші оброблені продукти, відчувають меншу депресію та тривогу. Ваш розумовий фокус також покращиться.